Зрештою, рано чи пізно ми прийдемо до висновку, що самим головним завданням в житті людини – це богопізнання. Головне, щоби пізно не було. Богопізнання – це не питання нашого вподобання, це наш обов'язок як віруючих людей. В Псалмі сорок шостому, в одинадцятому вірші записані наступні слова. «Вгамуйтеся і пізнайте, що я Бог. Я буду звеличений між народами, буду прославлений на землі». Те ж саме стосується і Ісуса Христа. Віруюча людина буде бажати пізнавати Господа Ісуса Христа, Його характер, Його діла, Його емоції, Його життя. Задамо собі питання: пізнаємо ми Бога, пізнаємо ми Ісуса Христа? Хочемо ми це робити?